Доброго дня, малята! Сьогодні я навчу вас робити мильні бульбашки. А ви знаєте, що таке мильна бульбашка? Це багатошарова плівка мильної води, наповнена повітрям з переливчастою поверхнею. Вона зазвичай існує лише кілька секунд і лопається при дотику або мимовільно. Щоб отримати мильні бульбашки, нам знадобиться стаканчик з водою, дитяче рідке мило, трубочка та паличка. У стакан з водою додаємо рідке мило, декілька нажимів. Перемішуємо ретельно паличкою мильний розчин. Тепер можна трубочкою видувати мильні бульбашки. Малята, цікаво, а якщо у мильний розчин влити барвник, які будуть утворюватися мильні бульбашки? Спробуємо. У стаканчики з мильними розчинами вливаємо барвники жовтого та блакитного кольору. Ретельно перемішуємо та видуваємо бульбашки. Від того, що ми додали барвник, колір бульбашок не змінився. А якого ж кольору мильні бульбашки? Вони різнокольорові. Коли сонячний промінь проходить через мильну плівку бульбашки, він розкладається на 7 кольорів веселки від червоного до фіолетового. Так на бульбашці з'являється маленька райдуга. Малята, спробуйте вдома разом з батьками зробити мильні бульбашки. Гадаю, що у вас все вийде. Гарного вам настрою! Бувайте!